З нами у флеш-зоні головний тренер команди «Альянс» Віталій Радевич. Оцініть, будь ласка, гру по гарячих слідах.
Е, тяжко оцінити, бо вигравали і в кінці, на жаль, пропустили. Я думаю, що правила одні й ті самі, що в екстралізі, що в першій лізі. А чомусь в екстралізі контакт більший, а тут ми, ми заробили одинадцять фолів, суперник заробив дванадцять фолів. Чим міняється? Мені здається, правила одні й ті самі. Дуже дивно. Це для мене саме перше дуже дивно. Якщо дивитись і говорити за нас, не всі на одному рівні, це однозначно. Ми побачили, що такий рівень першої ліги. Я думаю, що нам треба чуть-чуть, чуть-чуть додати в тренувальному процесі і людям додати в швидкості прийняття рішення, бо тому що це було сьогодні довго. І всі голи практично, які ми пропустили, це були пропущені на своїх помилках.
Ви побачили сьогодні першу гру і як оціните гру своєї команди?
Я оціню позитивно, так як е, триває перехід з аматорського рівня, але ніхто не відміняв ті завдання, які перед е, нами поставило керівництво. Це вихід в плей-офф. Тому я думаю, що перша ліга цього року дуже сильна, вона може скласти, я думаю, кон- конкуренцію навіть командам деяким з екстраліги, але, але, але нам треба багато працювати. Це однозначно сьогодні мені це ще раз показало.
Сьогодні був доволі контактний футбол, особливо в першому таймі, на початку матчу. Бачили ми всі, що було велике бажання в обох команд себе показати, бо е, команди, в принципі, нові, що одна, що інша. Ви з аматорських перейшли команд, М С К, в принципі, зібрався заново. Як ви взагалі можете оцінити гру обох команд?
Позитивно, ми стараємося грати на чужому м'ячі агресивно. Суперник нам давав підходити до центру, потім також діяв агресивно, вийшов матч напружений, але мені здається, що рівень контакту має бути чуть-чуть вищий. Це я так, ну, це я так говорю, просто мені не все сподобалось в суддівстві. І люди вкладають, це не хочеться про це говорити і шукати щось. В першу, в першу чергу хочу сказати в собі. Треба шукати, і ми шукаємо собі. І ми тільки в нас був момент і десятиметровий забивати, і момент в мене був забивати, вирішувати долю. Але мені здається, що рівень контакту сьогодні був, на жаль, на жаль, дуже такий, що кожен дотик фол, кожен за ручку що дьорнув фол, ну таке, більше боротьби хочеться.